Від минулої п'ятниці загострився конфлікт між Ізраїлем та Іраном, двома давніми противниками на Близькому Сході. Іран підтримує сили, які воюють проти Ізраїлю, а Ізраїль відповідає ударами по цих структурах. На тлі цього зростає напруження у всьому регіоні, включно з Перською затокою. Світ уважно стежить, адже такий конфлікт може вплинути не лише на безпеку, а й на економіку, зокрема ціни на нафту. Ми зараз просто можемо поговорити з експертом, щоб розібратися, чого чекати далі і наслідки, які можуть бути для України від цього військового конфлікту. З нами вже на прямому включенні Олександр Аулін, ісламознавець, кандидат філософських наук, президент Українського центру ісламознавства. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Олександре, давайте розпочнемо з того, чому саме зараз загострився конфлікт і чому минулої п'ятниці, що відбулося, що було поштовхом, прошу.
Ну, якщо касатися того, що сталося минулої п'ятниці, то у нас йдеться про те, що спецслужби Ізраїля отримали інформацію про те, що Іран вже починає виробництво ядерної зброї. Фактично готовий до того, і він фактично його розпочинає. І ізраїльські, наприклад, ЗМІ, ізраїльські експерти говорять про те, що це був превентивний удар, превентивна атака проти Ірану, проти його ядерної ракетної програми.
Наскільки реалістичною є заява Ірану зараз про контроль над повітряним простором Ізраїлю? Це риторика чи реальна загроза вже?
Ну, я думаю, що це не дуже реальна риторика з боку Ірану. Ви бачите, всі ми бачимо, що фактично навпаки іранський повітряний простір знаходиться під контролем ізраїльських В П С. І фактично система П П О, яка, до речі, на середині сімдесятих років, іранська система П П О, вона створювалася за допомогою Ізраїлю саме. Як і ракетна програма і як розпочиналася ядерна програма. Все це розпочиналося у співпраці з Ізраїлем в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Ось. І сьогодні іранська П П О фактично як система не існує. Дякую.
Давайте, давайте тоді розбиратися у військових та геополітичних аспектах цього питання. Давайте розпочнемо з того, з того, як можуть діяти іранські проксі-сили, і якщо конфлікт загостриться, то чи можуть вони реально завдати шкоди Ізраїлю?
Ну, ви бачите, давайте трішечки зробимо такий історичний екскурс, ну, хоча б на один рік.
Десь з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли розпочалося протистояння фактично військове між, ну не військове, а збройне протистояння між Ізраїлем і Іраном, то фактично це був обмін ударами. Іранці використовували власних проксі, а ізраїльтяни теж вони використовували антиіранське антирежимне там угрупування. І це, це театром бойових дій, в основному це була у нас Сирія, інші країни Близького Сходу. Ну і іноді це трапились е, атаки по самому Ірану. Це було до минулого року, поки що е, е, Хамас не здійснив потужний напад на потужну атаку на Ізраїль, про яку ми всі знаємо, чого розпочалася е, палестинський черговий, чергова палестинська криза. От до тих пір майже таких відбувалося, як ізраїльтяни наносять локальні удари, і іранці їм відповідають. Але були красна червона лінія вже була перейдена саме під час атаки Хамасу, була дуже масштабним нападом, і вже ізраїльтяни, що вони зробили? Вони наступного року, десь в квітні, вони атакували перший раз, знищили консульство, консульство установи Ірану в Сирії. І там було перший раз знищені, ну не знаю, генерали, декілька старших офіцерів корпусу вартових Ісламської революції. Це перше було. Потім була відповідь Ізраїлю по Ірану. І знову ж таки, от вже пішло, пішло таке загострення, тобто воно почалося вже минулого року. Це один із етапів на сьогоднішній день, який, як я вже говорив, його підштовхнула інформація про готовність Ірану е, е, про, ну, виготовляти вже ядерну зброю у промислових таких масштабах.
Пане Олександро, чи можемо назвати ось цей військовий конфлікт, ось цю війну історичною, історично, історичною з точки зору а, непримиримості поглядів, непримиримості а, сторін? І як загалом може ось ця вся історія військова, чи може вона якимось чином закінчитися для обох країн без того, щоб одна країна знищила іншу країну?
Ну, справа в тому, що з початку, з самого початку, коли з'явився Ізраїль, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому року, році Іран, ну, не підтримав цю країну перші один або два роки, але з початку п'ятдесятих років було повне визнання з боку Тегерану, і було відкрите консульство генеральне ізраїльське в Ірані, постачалась нафта до Ізраїлю, і навіть коли всі країни мусульманського світу майже всі підтримували Єгипет у боротьбі проти Ізраїлю під час Суецької кризи п'ятдесят шостого року, під час арабо-ізраїльської війни шістдесят сьомого, сімдесят третього років. Тільки один Іран, він не є арабською дійсно країною, які зробили ембарго, але всі мусульманські країни, вони були на боці саме Єгипту і там інших стран, які був відкритий конфлікт з Ізраїлем. І тільки Іран, ну і трішечки Туреччина іноді, вони були, допомагали тоді, в основному Іран допомагав нафтою і такими іншими, там, я не знаю, навіть зброю передавав, винищувачі «Фантом» в сімдесят третьому році. Ось така була ситуація. Все змінилося після створення Ісламської Республіки Іран в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли до влади в країні прийшов Аятолла Хомейні, і який ось створив таку теократичну державу, і е, остриєм політики якої одним із головних векторів є палестинська проблема, вирішення палестинської проблеми в такий спосіб, що це йдеться, скоріше, про знищення Ізраїлю як держави. Ну і зараз багато е, експертів, і ізраїльських, і, наприклад, інших країн Близького Сходу, вони звертають увагу, що е, зараз бойові дії йдуть не тільки спрямовані на те, щоб знищити ядерну і ракетну програму Ірану, а й на те, щоб змінити, можливо, і державний стрій в цій країні. Тобто, ось ви бачите, що там Ізраїль об'явлений ворогом, і відповідь це теж ми бачимо, ну, такі оцінки експертів.
Пане Олександре, якщо, наприклад, Ізраїль а, зараз все ж таки перекриє ось цю затоку, а, чи буде це поштовх, Іран, вибачте, Іран перекриє затоку, Перську затоку, чи буде це поштовхом для того, щоб а, ось цей конфлікт був більш ще глобальним, щоб і інші країни в нього втяглися так чи інакше вже?
Ну, я думаю, що буде таким важливим моментом позиція Сполучених Штатів. Наскільки активно вони візьмуть участь у цьому, у цьому конфлікті. Те, що вони надають Ізраїлю розвіддані, те, що вони допомагають з логістикою і таке інше, це один момент, а це буде чи не буде пряме втручання Сполучених Штатів. Все на це очікують. Зараз це, ну, можна казати, що більш такий регіональний конфлікт. Якщо Сполучені Штати вступають у відкриту, це буде вже глобальний. Перекриття Перської затоки, там проливів і таке, протоків і таких інших, то я думаю, що на це Іран навряд чи буде, буде ну, спроможний це зробити. Чому? Тому що там вже є американська авіаносна група, не, не дуже далеко. І е, співставлення е, Збройних сил е, В М Ф із е, Ірану і Сполучених Штатів, воно, ну, воно нереальне просто.
Добре, давайте тоді подивимося на це з іншого боку. Ви сказали про те, що дуже важливо буде зараз позиція саме США. Для чого США зараз так чи інакше, зараз опосередковано, але тим не менш втягуються у цей конфлікт?
Так.
Які плюси, мінуси і які інтереси саме вже США від цього?
Справа в тому, що конфлікт між Сполученими Штатами і Іраном, він також триває десь вже з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, з того моменту, коли в липні або там вересні того року було захоплено американське посольство в Тегерані іранськими студентами, і цю акцію підтримала влада тодішня іранська. З тих пір вже йдуть у нас і санкції проти Ірану американські, і такі, скажімо, недружні дії з обох боків. Хоча в середині вісімдесятих всі пам'ятають, що був такий шкандаль великий в Сполучених Штатах під назвою Іран Контрас, коли американці постачали Ірану зброю, а гроші вони передавали е, е, контр, ну, повстанцям в Нікарагуа. Ось така була ситуація. Тобто були такі собі контакти. Але е, Іран заявляє е, завжди, що його лідери, е, які зараз при владі, що є великий сатана – це Сполучені Штати, і є маленький сатана – це Ізраїль. І потрібно з ними боротися. Тобто вони їх з одного боку позиціонують як таких екзистенціальних ворогів, з іншого боку, і з Ізраїлем, як я говорив, в середині вісімдесятих, і з Сполученими Штатами завжди існували якісь контакти такі собі приховані, і щось, які домовленості були. Що стосовно теперішньої ситуації. Справа в тому, що теперішня влада у Сполучених Штатах, а ви бачите, ну всі бачать, що вона досить така цікава і своєрідна, і залежить від ставлення, ну, першої людини, президента Сполучених Штатів. Що про це можна казати? Що до першої ще каденції, десь в сімнадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому, вже вирішилась майже проблема з ядерною програмою іранською. Там був, співпрацював так званий квартет посередників з країн Є С, там ще декілька країн, і майже все вже йшло до вирішення цієї проблеми. Але тодішній кандидат в президенти Дональд Трамп заявив на своєму одному із виступів, що коли він стане президентом, то він одразу ж вийде з цієї домовленості і буде там жорстко, жорстко тиснути на Іран.
Ось така була в дві тисячі сімнадцятому році. І тоді була ситуація, тоді була ситуація, коли росіяни, росіяни приховано використовували військовий аеродром на території Ірану для того, щоб допомагати в Сирії своєму ставленнику Башару Асаду. Це було приховано, потім росіяни всю ситуацію розкрили, іранці запросили їх одразу ж звільнити цей аеродром, але як тільки пролунало це висловлення Дональда Трампа, тоді ще кандидата в президенти, іранці одразу офіційно запросили росіян на цей аеродром. Тобто ось такі відносини ми вже бачимо багаторічні, що у Дональда Трампа таке ставлення до ну, іранської програми і до цієї країни теж.
Давайте тоді поговоримо про роль безпосередньо Росії у цьому конфлікті, що їй там потрібно, яку вона роль відіграє, про яку можемо допомогу говорити від Росії, чи можемо говорити, чи, умовно кажучи, підпишеться Росія в цьому конфлікті за Іран повноцінно, чи, наприклад, за необхідності зможе, чи зможе вступити у війну проти Ізраїлю?
А ну, справа в тому, що Росія вже показала те, що вона може після початку війни в Україні, після того, як вона фактично здала свого е, головного, одного з головних союзників на Близькому Сході, це Башара Асада. Справа в тому, що цей режим, е, він мав е, дуже добре ще з Радянським Союзом, потім з Росією відносини з сімдесятих років, тобто біля п'ятдесяти років. І Росія здала цей режим фактично. З іранцями дружба йде десь, ну, десь в такому менш активному, що ли, плані, але знову ж таки, фактично іранці, вони говорили про те, що їх до росіян, до союзницьких відносин підштовхує саме от курс, наприклад, таких політиків, як Дональд Трамп, до Росії. Іранці пам'ятають, що і Дербент, це був своє, свого часу персидське, персидське місто, і азербайджанці, вони мешкали на території саме Персії, і пам'ятають про окупацію і в сорок першому році, в сорок п'ятому, і про тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, коли з'явилося чомусь на окупованій Радянським Союзом іранській території так зване Мехабадське та Азербайджан, Південно-Азербайджанської республіки. Все це вони пам'ятають, але вони вимушені діяти в таких умовах, і, зокрема, до них підштовхують їх такі політики, наприклад, американські, як Дональд Трамп, на жаль. А росіяни, з того боку, ви ж побачили, що вони нічого не зробили для Башара Асада, і в них були там свої сили, свої якісь там можливості, а для Ірану у них навіть ще менше всіх цих можливостей, що зробити, допомогти.
Ну і, звісно, питання, яке бентежить всіх українців, яким чином може вплинути ситуація на Близькому Сході безпосередньо вже на Україну, зважаючи на те, що ви перечислили як фактори. США, допомога Росії безпосередньо Ірану можлива, і допомога Ірана Росії, яка зараз, ну, хочемо ми того чи ні, вона щонайменше зменшилася, так? Тобто, що чекати Україні від цього конфлікту і який підсумок цього військового конфлікту був би найвигіднішим вже для України?
Ну, для України найвигіднішим було як може, якомога більш скоріше завершення цього конфлікту. З одного боку, ізраїльтяни знову ж таки, як і раніше в Сирії, нанесли досить потужні удари не тільки по ядерним і ракетним об'єктам, але і по виробництву шахи, ну, щось Б П Л А на кшталт шахедів. Це для, для України плюс. З іншого боку, ви самі бачите, що вже, вже починається нафта дорожчає, і це дає додаткові дивіденди для росіян. Тобто для України це як можна, як мога скоріше, щоб це, це припинилося, всі ці бойові дії в цьому регіоні.
Добре, ну і тоді вже останнє питання. Чи змінить цей конфлікт мусульманський світ і внутрішню ситуацію саме вже в ісламських країнах, на ваш погляд?
Він може змінити тільки в тому разі, якщо буде зміна режиму в Ірані. Ви ж знаєте, що Іран – це шиїтська країна, головна шиїтська країна, і вона створює вже багато років, спочатку навіть там вісімдесятих років, так званий шиїтський півмісяць, тобто контроль над, над тими частинами Близького Сходу, де живуть шиїти. Це від Ірану, від Перської затоки до Середземного моря. Зараз у них проблема в Сирії, в Лівані, в Іраку він теж відходить під їх контроль, там ті, де мешкають шиїтські, шиїтське населення. Ось, але змінити кардинальну ситуацію можна, можна буде тільки тоді, коли зміниться режим в самому Тегерані.
Будемо сподіватися, що наступний режим у Тегерані буде більш демократичний і більш мирний для того, щоб всі країни могли жити в мирі, в тому числі і Ізраїль з Іраном. І якнайшвидше це все закінчилося, якнайкраще для України. Щиро вам дякуємо за те, що ви погодилися з нами поговорити про це. Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Олександр Аулін, ісламознавець, кандидат філософських наук, президент Українського центру ісламознавства. Дякуємо вам, що відповіли на наші питання, і прощаємося з вами.
На все добре.
До побачення.